Привіт усім, вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми пограємо в Lineage два, серія ГМ проти RB. Ми знаходимося в поселенні Аден, біжимо в розпечені болота, будемо бити так званого овоча. Ми ж вирушаємо. Вас, друзі, як завжди, перед початком прошу перевірити підписочку, ставити вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Ми телепортуємося в розпечені болота або Blazing Swamp. Що ж, дорогу я покажу і, друзі, по дорозі розповім вам трішечки про сьогоднішнього нашого головного героя. Це Palatanos of Horrific Power. RB дуже схожий на рослину. ХП у нього шістсот шістдесят дві тисячі сто тридцять, атака фізична сім тисяч вісімсот вісімдесят два, магічна атака дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять два, захист фізичний чотири тисячі сто вісімдесят вісім та магічний захист тисяча сімсот один. Ось ми і прибігли, ось наш головний герой, його рейдфайтери, вони між іншим дуже противні. Отримуємо баф за рівнем. Та переходимо до фарма. Перш за все нам потрібно зняти файтерів, тому що вони дуже противні і дуже круті. В залежності від налаштувань сервера вони могли показувати дива навіть краще, ніж сам рейдбос. Тож приступаємо. Так, не те. Відведемо трішки в сторону для чистого дропу та приступимо до фарма. Ось таке от створіння. Є маленька історія, яка дійшла до наших часів.
Ця рослина-монстр живе біля розпечених боліт. Відповідно до однієї теорії, Палатанос – результат невдалого експеримента. Після того, як Іпос повернувся із чистилища, його вплив і магічна сила не йшли ні в які порівняння з могутністю Халета, і він не міг створити собі достойних міньйонів. Він був дуже гордий, щоб попросити допомоги у Халета, і намагався відточити свою майстерність на відносно слабких монстрах. Не дивлячись на незрозуміле походження і незрозумілу зовнішність, Палатанос може бути дуже небезпечним супротивником. Що ж, наш Палатанос упав. Збираємо, що нам випало. Ніби все зібрали. І переглянемо, що ж нам сьогодні нападало. Нападало нам сьогодні і капузо, нам впали кусочки на штани іка, і впала точечка на S-Grade Armor, ще й благословенна. Що ж, я рахую дуже крутий результат. Нам сьогодні нападало пречудово. Вам, друзі, дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь. І побачимось в новій серії на новому РБ. Пока-пока.